Він активний, він їсть, він грається. Ну, все, всьому дитина здорова. Отак от. Просто що не функціонує ця печіночка наша.
Вони з Макарова Київської області. В пологовому їм сказали, що в малюка банальна жовтушка, і навіть вчасно виписали.
Коли ми вже вдома були, через 2 неділі, 10 травня, я побачила, що кров на памперсі у нас. Сказали мені, що це нічого страшного, а вже 11 травня було в нас все в крові. Так, і ми поїхали на лікарню.
Кров сочилася з пупка. Ані в районній, ані в обласній лікарні не могли встановити діагнозу. Тримали малюка в реанімації. Врешті за 4 години операцію взялися лікарі Охматдиту. І знову 2 тижні мовчанки.
Нам ставили сепсис, нам ставили гепатити, нам ставили торч-інфекції. Навіть коли вже робили перед операцією, лікарі, які нас брали оперувати, вони сказали, ми не знаємо, чи це точно атрезія, чи не атрезія, ми просто будемо розкривати животик і дивитися, що там.
Виявилося атрезія жовчовивідних шляхів. Це патологія, коли шляхи або непрохідні, або відсутні взагалі. Потрібна термінова операція вартістю у 70 тисяч євро.
Я буду донором для своєї дитини, тому що мамина печінка – це найкраще. Пересадка у нас буде у Варшаві, оперуватися будемо разом.
Зателефонувавши за номером, що на екрані, ви теж можете дати шанс Назарчику перемогти своє випробування.
У нас лише часу місяць-півтора, не більше. Має схильність до того, що відкриється кровотеча, і чи буде шанс врятувати сина мого, чи не буде, не знаю.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.